Механічний вплив на літак назвали в авіакомпанії причиною катастрофи в Єгипті. Представники «Когалымавіа» кажуть, що сам аеробус розвалитися в повітрі не міг. А велика площа, по якій розкидані уламки лайнера, вказує саме на те, що літак почав руйнуватися ще до падіння. Американська розвідка заявляє, свідчень, що літак збили, немає. Тим часом в Санкт-Петербурзі почали розпізнавати жертву трагедії. Анастасія Боринець про можливі причини і наслідки катастрофи над Синайським півостровом.
Він розглядає картину на своїй стіні й не стримує сліз. Фото з далекого Єгипту для Анатолія Дудочкіна тепер як ілюстрація з фільму жахів, який забрав його дружину Світлану. Вона з донькою та онуками поїхали до Шарм-ель-Шейха на відпочинок. Дочка й діти залишилися там іще на тиждень, а Світлана поверталася до чоловіка, але не долетіла.
Я не смогу жить. Мне неинтересно жить. Мне просто неинтересно жить. Деньги зарабатывать. Они у меня есть.
Перші тіла загиблих в авіакатастрофі з Єгипту вже привезли до Санкт-Петербурга. У місцевому морзі почалась експертиза.
Уже первые э, родственники приехали, процедура началась. Наша задача сегодня оперативно э, принимать родственников, которые будут приезжать на опознание, и оказывать им э, э, полную поддержку.
Родичам усіх загиблих слід прибути до Санкт-Петербурга, щоб провести Д Н К-аналіз. Причини аварії встановлює міжнародна комісія, яка розпочала досліджувати чорні скриньки літака. Російські слідчі тим часом роблять перші заяви. Літак, найпевніше, розпався ще в повітрі.
Место происшествия представляет из себя очень большую площадь, более двадцати квадратных километров. В целом зона разброса элементов конструкции самолета представляет из себя вытянутый эллипс длиной около восьми километров и шириной около четырёх километров. Все признаки свидетельствуют о том, что происходило разрушение конструкции самолета в воздухе на большой высоте.
В авіакомпанії «Когалимавіа» висувають свою версію катастрофи. Літак пошкодився в повітрі, але через дію зовнішнього механічного чинника.
В воздухе самолет разрушиться от каких-либо отказов не может. Поэтому единственной объяснимой причиной разрушения самолета в воздухе может быть определенное воздействие, чисто механическое, физическое воздействие на воздушное судно.
В американській розвідці тим часом заявили, свідчень, що це був теракт, немає. А агентство Reuters із посиланням на свої джерела повідомило, зовнішнього впливу на літак не було, свідчать перші дані з бортових самописців. Єгипетська сторона каже, розслідування причин може затягнутися на кілька місяців.
Це дуже складний процес, який потребує застосування передових технологій та широкого розслідування, яке може тривати місяці.
Надвечір у Петербурзі чекають і на другий рейс із тілами жертв катастрофи. Люди тим часом приносять в аеропорт Пулково квіти й свічки в пам'ять про тих, хто сюди так і не повернувся. Анастасія Боринець, Т С Н, один плюс один.